Вітаю, малята! Сьогодні у нас буде цікаве заняття, на якому ми виконаємо разом із вами завдання і дізнаємося, де на нас може чатувати небезпека. Діточки, Вінні-Пух та його друзі запрошують нас до себе в гості. Він живе в ось такому гарнесенькому будиночку в лісі. Разом із своїми друзями свинкою П'ятачком, тигриком на ім'я Тигруля та віслючком Іа. В будинку у Вінні шість кімнат. Які вони, ці кімнати? Так, світлі, красиві, просторі. У них так добре гратися друзям у різні ігри. Але одного дня в усіх кімнатах з'явились ось такі мигаючі лампочки. Вінні та його друзі не розуміють, чому вони з'явилися. Давайте ми допоможемо розібратися. Вінні хотів подивитись телевізор і побачив, що над ним світиться лампочка. Давайте подумаємо, що це може означати. Так, дітки, потрібно пам'ятати, що користуватись електроприладами можна тільки з дозволу та під наглядом дорослих. Неправильне поводження із електроприладами може призвести навіть до пожежі. Вінні помітив, що біля іграшок також світиться лампочка. Як ви думаєте, чому? Неприбрані іграшки теж несуть собі небезпеку. Можна перечепитися, впасти і поранитись. П'ятачок приніс із вулиці м'яча до кімнати і захотів погратися ним. Але і тут світиться лампочка. Чому? Як ви вважаєте? Так, дітки, є іграшки, якими можна гратись тільки на вулиці, бо вони можуть наробити шкоди. Щось розбити чи зламати. І зрештою це небезпечно для вашого здоров'я. Тому що можна поранитись уламками скла. А біля аптечки чому світиться лампочка? Дивується П'ятачок. Адже в кожному домі вони є. Так, це вірно, але ми маємо пам'ятати, що аптечкою повинні користуватись тільки дорослі. Ні в якому разі це не іграшка для дітей. Без дозволу дорослих чіпати ліки не можна. А тигруля захотів приготувати обід, а лампочка світиться біля плити. Як ви думаєте, чому?
Запам'ятайте, що користуватись газовою плитою дітям ні в якому разі не можна, а сірники – це не іграшка. Неправильне поводження із газом та вогнем може призвести до трагедії. А біля чайника чому світиться лампочка? Не може зрозуміти тигруля. Дітки, ви як вважаєте, чому? Так, потрібно бути дуже обережними із чайником, в якому закипіла вода, тому що можна опектись його гарячою поверхнею, паром чи ошпаритись кип'ятком. Віслючок захотів погрітися і вирішив розпалити камін. Але і тут світиться лампочка. Що це може означати? Правильно, самостійно розпалювати вогонь ні в якому разі не можна, бо навіть від маленької іскринки може виникнути велика пожежа. Вінні-Пух, Тигруля та Віслючок захотіли поласувати солодощами і дістати їх із верхньої полиці шафи. Але і тут світиться лампочка. Чому? Правильно, якщо ви хочете дістати якийсь предмет, який знаходиться високо, попросіть про це краще дорослих і ні в якому разі не намагайтеся дістати самостійно. Не вилазьте на шафи, комоди, столи, полиці, бо можна впасти і травмуватись. Вінні-Пух, Тигруля, Віслючок і А та П'ятачок захотіли відкрити віконечко і через нього помилуватися природою. Чому світиться лампочка, дітки? Як ви вважаєте? Правильно, ні в якому разі не визирайте із відкритого вікна, бо можна із нього випасти. Це дуже небезпечно для вашого життя. Не робіть так, будь ласка, ніколи. Подивіться, в усіх кімнатах лампочки зникли і не світяться. Це означає, що ми допомогли Вінні-Пуху та його друзям і добре знаємо правила безпеки. Друзі так радіють і дуже вдячні вам, малята, за допомогу. Їм уже час із вами прощатися. Та вони з нетерпінням чекають нової зустрічі. Кажуть вам до побачення і гарного дня! Наше заняття підійшло до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво та пізнавально. Я бажаю вам гарного дня, слухайтеся батьків, будьте розумничками і всього вам самого найкращого.